Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 6 серпня, вівторок, і традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». З програми про події і новини в світі, які стосуються України, як про це повідомляли і повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Давайте подивимося, що вчора ввечері, сьогодні зранку до обіда писали, говорили про події, які стосуються України у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки. Associated Press. Associated Press пише про Олімпійські ігри, а зокрема про нашу Ярославу Магучих, стрибунку у висоту, яка, як пише Associated Press, звернула увагу, як і інші наші медалісти, на війну в Україні. Це насправді дуже-дуже добре, що вони, завойовуючи медалі на Олімпіаді, привертають увагу світу до війни в Україні, щоб не забували. Ну і, зокрема, мова йде про те, що вона говорить, і як і інші наші спортсмени, і намагаються привернути увагу до війни, яка йде в нас в Україні. І, зокрема, пишуть про те, що сказала Ярослава Магучих. Олімпійські ігри – це мир, сказала вона, але Росія не зупинилася. І під час цих ігор були масовані атаки на українські міста. The New York Times пише про те, що колишня радниця, ну, фактично старша радниця і стратег Білого дому Келіан Конвей лобіює українські інтереси. Ну, вона заявила там, що і компанія в Міністерстві юстиції, що олігарх український, мова йде про Віктора Пінчука, буде їй щомісяця платити 50 тисяч доларів, щоб лобіювати інтереси України. У заяві до Міністерства юстиції, відповідно до закону про реєстрацію іноземних агентів, пані Конвей вказала, що український уряд буде основним бенефіціаром її лобіювання від імені благодійного фонду пана Пінчука, пише The New York Times. Я думаю, що це насправді дуже хороша для нас новина, якщо вона була головним стратегом і старшим радником Трампа в Білому домі з 2017 по 2020 рік, значить, вона має, ну, серйозні зв'язки в республіканській партії, і у випадку, якщо республіканці прийдуть до влади і Трамп переможе на президентських виборах, це в Україні може дуже-дуже допомогти. The Washington Post пише про те, що ми вчора з вами згадували, про те, що Малі розірвало дипломатичні стосунки з Україною. Ну і це вчора цей матеріал вийшов з Washington Post. Ну і, зокрема, те, що в В Києві, ну, зробили заяву, це дійсно була заява в МЗС України щодо того, що Малі трохи-трохи так от вони поспішили. І в цій ситуації там пишеться зручно просто про речника ГУРу Юсова, що саме його заява ніби стала причиною, бо він там говорив про, як пише, ну, Вашингтон Пост, на урядовому українському телебаченні про запеклі бої на півночі Малі між повстанцями туарегами та малійськими та російськими воєнізованими формуваннями. Юсов сказав в ефірі минулого тижня, що той факт, що повстанці отримали необхідну інформацію і не тільки інформацію, яка дозволила їм провести успішну операцію проти російських військових злочинців, це вже бачив увесь світ. Зараз ми, звичайно, не будемо обговорювати деталі, скажімо, буде продовження, додав він. Ну от і це стало от причиною, про це і пише Вашингтон Пост. Ну і то це він тут, до речі, відзначає, я тут погоджуюся, що зараз відбувається візит міністра закордонних справ України Кулеби, і тут Вашингтон Пост пише, що це в той час сталося, коли Київ намагається залучити країни глобального півдня, щоб вони допомогли у боротьбі з вторгненням Росії, особливо в той час, як Україна наполягає на міжнародному мирному процесі, щоб припинити війну та повернути свою територію, яку зараз контролює Росія. Reuters, Велика Британія. У Росії були підозри, що Україна планує атакувати Росію під час параду до Дня військово-морських сил Росії, який відвідав президент Володимир Путін минулого місяця. І Москва зв'язалася з Вашингтоном щодо своєї стурбованості, повідомило російське державне телебачення, пише Reuters. Також Reuters повідомляє про те, що начальник Генеральштабу російської армії генерал Герасимов відвідував війська в Україні в зоні бойових дій, що він поставив там завдання за повідомленням Міністерства оборони Російської Федерації, де саме, коли він був, коли відбувся цей візит, не повідомляється. Але The Reuters пише про те, що він витримав жорстку критику, мова йде про Герасимова, під час невдач та відступу Росії у 2022 році і може вказати низку поступових успіхів після того, як Росія відновила ініціативу та захопила східне місто Авдіївка. Ну і зараз також там багато насправді пишуть про наступ на Торецьк в Донецькій області. Ну, я про це не буду говорити, бо все це в нашій пресі, в нашому інформаційному полі в Україні, але на Заході також практично, ну, якщо не всі, то дуже багато впливових ЗМІ сьогодні зранку писали, згадували про наступ росіян саме на цьому напрямку на Торецьк. The Guardian. Українці гнівно відреагували на заклики звільнених російських політв'язнів пом'якшити санкції, які стосуються простих росіян, і розпочали переговори між двома сторонами. Ну, там дійсно ми пам'ятаємо всі ці розмови, там і цей Кара-Мурза заявляв про те, що потрібно зменшити санкції. Потім Яшин про це тако говорив, що треба сісти за стіл переговори. Ну і The Guardian тут звертає увагу, що після тої критики Ну, вони поміняли вже трохи свою позицію, що після хвилі критики, пише The Guardian, Кара-Мурза сказав BBC, що визнає, що російське суспільство розділило відповідальність за те, що робить режим Путіна. Путіну не можна дозволити виграти цю війну, сказав Кара-Мурза. Ну, а Ілля Яшин сказав, що після негативної реакції наступного дня знову заявив, що виступає проти злочинного варварського вторгнення Росії в Україну. Ну, це ті так звані хороші росіяни. Ну, бачите. Про реакцію в Україні і, скажімо, у відповідь реакцію на це і Кара-Мурзи, і Іллі Яшина повідомили, написали і пишуть, до речі, так, от впливові іноземні ЗМІ. І це дуже добре. І це дуже добре, що реакція українського суспільства має такий вплив. Франція, французька Le Monde. Російська армія продовжує наступати. Ну, тут якраз про це і місто Торецьк і згадується. Ну, і також Le Monde пише про те, що Україна у понеділок, тобто вчора, 5 серпня, висловила жаль у зв'язку з поспішним рішенням Малі розірвати дипломатичні відносини з Києвом. Ну, там також не все так просто. Там, до речі, я про це і вчора говорив, і в Сенегалі викликали нашого посла саме з цими подіями у Малі. Ситуація в нас там, ну, не дуже. І якщо це була реально спланована, ну, скажімо так, операція нашої військової розвідки, то чи знало, чи не знало про це Міністерство закордонних справ України, бо напередодні візиту міністра закордонних справ в Африку, ну, такі речі точно не сприяють завданню, щоб країни Африки підтримували Україну і доєднувалися до тої коаліції, яка виступає, як говорять, за справедливий, як говорять, я маю на увазі в чинній владі, за справедливий мир. Тобто це точно не сприяє успішності візиту міністра закордонних справ. Ця ситуація з Литвою. Французький щотижневий журнал «Експрес». Гітанас Науседа, президент Литви: поразка України була б нашою. Захід повинен швидко ремобілізуватися і збільшити військові витрати, вважає президент Литви. Інакше Володимир Путін тріумфує. Ну, він дав інтерв'ю цьому журналу, і там, зокрема, хотів би навести от одне питання і відповідь його. Ну, тут журнал «Експрес» згадує, що в 13 по 15 століття Велике князівство, ну, Литва зазнало значного розширення, що це було найбільшою країною Європи, але і зараз навіть вони абсолютно спокійно і протистоять і Китаю, і от Росії після широкомасштабного вторгнення. Ну і от питання, чому, на вашу думку, важливо не забувати Україну, запитали журналіст щотижневого французького журналу «Експрес». Відповідь президента Литви Гітанаса Науседи. Тому що це стосується всіх нас. Уявити, що Росія націлена лише на Україну або що лише країни Балтії та Польща можуть стати майбутніми цілями Москви, було б серйозною помилкою.
Усьому демократичному світу загрожує Путін. Це просто зрозуміти. Просто читайте його інтерв'ю, слухайте його заяви, аналізуйте його риторику. Він кидає виклик НАТО та Європейському Союзу, тому що ненавидить наші правила, верховенство права, свободу, демократію, права людини тощо. Якщо Путіна не зупинити в Україні, його наступні дії будуть спрямовані безпосередньо на Європу та НАТО. І добре, що він про це говорить. І я дуже сподіваюся, що і багато не тільки урядовців різних країн, але й громадян також про це чують і це зрозуміють. Німеччина, Тагесшпігель. Держтелебачення Росії. Росія побоювалася нападу України в день військово-морського сил Росії. Ну, про це вже ми з вами згадували в британській The Guardian. Ну і, зокрема, тут мова йде про те, що в повідомленні Держтелебачення цитується заступник міністра закордонних справ Сергій Рябков, який заявив, що занепокоєння щодо ймовірних планів нападу було настільки великим, що міністр оборони Андрій Білоусов зв'язався з цього приводу зі своїм американським колегою Ллойдом Остіном. Подробиці про це віднесли до державної таємниці. Ну і Росія відзначала День військово-морських сил флоту 28 липня військовим парадом в Санкт-Петербурзі. Також Тагесшпігель, посилаючись на Reuters, пише, що The New York Times повідомила, що 12 липня Остіну подзвонив Білоусов про секретну українську операцію проти Росії, яку, на думку керівництва в Москві, схвалили Сполучені Штати. Газета процитувала двох неназваних урядовців США, які заявили, що офіційні особи Міністерства оборони в Вашингтоні були здивовані заявою Росії та не знали про такі плани. Тим не менш, занепокоєння Росії сприйняли настільки серйозно, що уряд США зв'язався з Україною та попередив, що якщо така операція планується, вона не буде реалізована. Це вже насправді дуже цікаво, що все-таки є певні серйозні обмеження. Ну, я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але це, ну, як на мене, ну, не зовсім правильно, м'яко кажучи, щоб заваджати, якщо дійсно така операція планувалася, щоб її не змогли втілити в життя наші Збройні сили, чи військова розвідка, чи СБУ, хто там це планував. Німецьке агентство преси. Голова комітету з питань оборони Європарламенті Марія Агнес Штрак Ціммерман закликала федеральний уряд та інші країни Європейського Союзу вжити подальших заходів для підвищення ефективності американських винищувачів F-16, які щойно були доставлені в Україну. Усі держави, а не лише Німеччина, мають зробити все від них залежне, щоб захистити Україну та дати їй можливість продовжувати захищатися, попередив Штрак Ціммерман. Це також включає і підрозділи протиповітряної оборони, і хоче це почути канцелярія чи ні, крилату ракети Торус. Тобто знову вона заговорила про Торус. Ну, до того, як вона очолила оборонний комітет в Європарламенті, вона очолила оборонний комітет в Бундестазі, завжди виступала за надання Україні ракет, крилатих ракет Торус. І це добре.
Іспанія, Ель Мундо, іспанська Ель Мундо. Росія атакувала український аеродром, підготовлений для прийому F-16 у Миколаївській області. На аеродромі є склади з ракетами для літаків, і там були пілоти, частина з них іноземні. Ну, вони посилаються на російські РІА Новини, яким це повідомив воєнкор Сергій Лебедєв, якого, хочу нагадати, там засудили заочно до 15 років позбавлення волі. Також Ель Мундо пише про те, до речі, не знаю, чи це правда, чи неправда. Сподіваюся, що це неправда, бо тут Ель Мундо нагадує, що в неділю тільки Зеленський говорив про те, що F-16 Україна отримала, і ніби в понеділок був заданий удар по аеродрому, де вони мають там знаходитися, F-16. Я ще раз хочу зауважити, дуже сподіваюся, що це не відповідає дійсності, бо якщо це не так, значить точно є ті, хто наводить на ці цілі і розповідає, де що відбувається. І нашим відповідним службам треба дуже-дуже серйозно цим питанням займатися. Також пише Ель Мундо про те, що прірва між Україною та антипутівськими групами зростає після заяв звільнених опонентів. Ну, ще раз нагадується про Кара Мурзу, Іллю Яшина, які там зробили ці заяви стосовно зняття санкцій з росіян, про те, що потрібно, значить, сідати за стіл перемови. Ну, бачите, все-таки вони потім виправилися, але ще раз хочу наголосити, що це після тої реакції, яка була в Україні, в українському суспільстві. Міжнародне інформаційне агентство Іспанії. Міністр закордонних справ Швеції Тобіас Більстром висунув ідею нових європейських санкцій проти китайських компаній, звинувачених в обході санкцій ЄС проти Росії для експорту туди товарів через треті країни. Ну, зокрема, він дав це інтерв'ю шведській газеті Dagens Nyheter у понеділок, 5 серпня. Ну, і він, зокрема, сказав, що щоб зупинити російську агресію, необхідно детально вивчити економічні санкції, які запровадив Європейський Союз. На жаль, ми помітили, що частина західної продукції надходить до Росії через треті країни, які не ввели санкції. Це, наприклад, Китай. Ну, він нагадує, що дані НАТО показують, що 80% обладнання, необхідного Росії для військових зусиль, проходить через Китай. Італійська Республіка. Шойгу. Захід хоче перемир'я тільки для того, щоб дати відсіч. Київ жодним чином відреагував на мирні пропозиції президента Росії Володимира Путіна у червні. Захід намагається домовитися про перемир'я лише для реорганізації українських збройних сил. Про це журналістам під час візиту в Баку заявив секретар Ради безпеки Росії Сергій Шойгу, пише Італійська Республіка. Ну, в червні пам'ятаємо, що сказав Путін. Чотири області – Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька, щоб виводили наші Збройні сили звідти свої війська, нейтральний статус і так далі, і так далі. Ну, ми розуміємо, що це насправді не пропозиція, це ультиматум, і на такі ультиматуми Україна не повинна і не може йти. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною, і якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, обміняємось думками.
І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!